Всім привіт, шановне панство! Сьогодні заходжу на сайт Wargaming і бачу новину про скарбничку. Що ж таке скарбничка? Це квест-скарбниця, яка несе в собі халяву. Халяву ми всі любимо, тому давайте дивитися, як це отримати, що треба робити і що можна отримати. Переходимо в правила скарбниці і давайте будемо починати з участі. Гравці World of Tanks, які мають аккаунт на Європі, ну, Wargaming EU, Євро, можуть зареєструватися в події. Зрозуміло. Далі, участь можлива з 29 березня до 29 квітня. У нас є місяць. Так, завдання і нагороди. Є щотижневі завдання, бачите? Ой, щотижневі завдання і щоденні завдання. Тобто це різні два класи завдань. І за рахунок них ми можемо фармити ключі, які ми будемо відкривати дане сховище. Давайте коротенько по щоденних пробіжимося. Доступно для виконання впродовж події, ось, тобто місяць, можна виконувати необмежену кількість разів, це саме щоденні завдання. Далі йдуть щотижневі завдання. Нові завдання стають доступними на початку кожного нового тижня. Якщо тижневе завдання, кожне щотижневе завдання можна виконати лише один раз. Це не щоденні, а щотижневі. Якщо ви не виконали завдання попереднього тижня, вони будуть доступні до самої дати закриття завдань, тобто до 26 квітня. Якщо ви щось там не виконали в щотижневих завданнях, ви можете це надолужити і отримувати ті ключі, які ви могли би доотримати, якщо десь не встигли. Що тепер ми будемо отримувати з цього всього, що ти там розказуєш, да, гарно. Ігрове золото 250-500 тисяч, тобто ігрове золото, ймовірність випадіння 6%. Далі йде премтехніка. Що тут цікавого? В принципі, якщо випаде будь-який прем, він вже цікавий, тому що він халявний. Найкращий там це Сума SM, це LT432 і 1357 7 рівня LT-шка. Це ймовірність випадіння всього лише 3%. Мало, але можливо. Внутрішньоігрові 2D стилі, ігровий преміум аккаунт і ігрові особисті резерви там на досвід, на вільний досвід, на екіпаж. Ви зрозуміли суть, правильно? Отож, я вже відкрив свою скарбничку. Бачите, є щоденні і щотижневі. Преміум техніка, 2D стилі, особисті резерви, танковий преміум аккаунт і золото. В принципі, кому було цікаво таке відео коротеньке, прожимайте вподобайку за те, що піклуюсь про своїх глядачів, щоб вони не пропустили якусь таку халяву і, можливо, залутали певний танчик. Кому було ще раз цікаво, вподобаєчка, по бажанню, якийсь комент. Всім гарного дня і до зустрічі. Всім бе-бе.